Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поступила така інформація. Зеленський дав інтерв'ю якомусь закордонному виданню. Зараз не, не, не знаю, це ви мені пишете. І ви просите подивитися, невже Зеленський йде в президенти? Е, мої дорогенькі, згадайте мої розклади на початку війни. Я казала, що буде Зеленський йти на другий срок, що він піде, що він буде балотуватися, що він хоче. Ось, просто згадайте. Ось і все. І так, тобто, він сказав, я не покину українців. Ось. І це означає, що він йде на другий срок. І так, чи буде він зараз балотуватися дійсно найближчим часом? Буде, звичайно. Він уже давно працює над цим. Да-да-да, стопроцентово. Стопроцентово. У нього немає іншого виходу. Ось що я це бачу. У нього немає іншого виходу. Він вирок українців. Але він і сам собі вирок. Повірте мені, вже гірше нема куди. І так, чим це грозить для України і українців? Що він принесе з цим? Чи його виберуть, чи не виберуть, це вже не так важливо. Залежить, повірте мені, мої дорогенькі, залежить від вас. На жаль, немає альтернативи. Ви всі знаєте, військовим якось там забороняють і тому подібне. Там, ви знаєте, дідько ногу зломить в тій Верховній Раді і в Офісі президента, верніше на Банковій. І так, чим це грозить для України і українців? Що це принесе з собою? Тобто, подовжиться війна. Ось, війна, я так скажу, війна буде йти далі повним ходом. Трошечки на, де, на час балотування там якісь тимчасові мирні угоди устроять, влаштують. Ось, трошечки ніби врегулюється це перемир'я в лапках, так? Але потім все спокійно почнеться ще гірше. Тому що ця карта говорить про повний вперед. Да, повний вперед. Що дасть для України і українців?
Попрощайтеся зі своїми а, спокійними часами і а, мрійте далі. Бідність, бідність, неспроможність діяти, неспроможність відбудовувати, неспроможність змінювати щось. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, карти погані випали. Карти погані випали. І, а, як я бачу, а, половина земель може не повернутися. Це як мінімум. Може за каденції, е, хотіла сказати, Януковича, Зеленського. Ну, а що, не, не одне і те ж саме. Е, як дехто каже, що навіть Янукович деякі речі собі не дозволяв, що дозволяє собі Зеленський. Я бачу, що за каденції Зеленського землі не повернуть. І е, Україна так і залишиться попрошайкою, так і буде летіти на голови українцям, тому що він неспроможний зупинити війну. Що ще чекати українцям? Е, дивіться, е, в обхід, тобто е, ніяких реформ, ніяких судових суд, нічого, все буде корумповане, щоб ви це розуміли. Все буде корумповане. І кумобратство. Кумобратство буде розвиватися повним ходом. Тобто, мої дорогенькі, я зараз ще подивлюся під кінець, які в нього шанси? Які в нього шанси стати президентом? Вибратися другий раз. Ну, є, є шанси. Є. Є шанси. Але, але, зараз я докладу. Ви знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, народ України розділився. Народ України розділився. Є ще, я не скажу, скільки процентів зараз, не, не буду, але, ну, давайте я інакше подивлюсь. От мені сподобалося, що ось тут закінчилося. Зараз ми подивимося.
Скільки за, скільки проти? Ну, дивіться, багато. Ви знаєте, він щось, в мене таке враження, щось він буде якісь, да, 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 шансів в нього, я так скажу, шансів в нього багато. Знаєте чому шансів? Тобто стати знову. Він буде один. Таке враження, що не буде конкуренції в нього. Давайте тоді запитаємо, чи буде в нього конкуренція, чи будуть балотуватися про, ну, протилежні його поглядам, тобто не, не з його партій. Ну, спро, справжня опозиція, чи буде якась опозиція йому? Може бути хтось. Да, може бути. Може бути. Може бути. Ми знаємо, хто це є. Протидія, конкретна протидія може бути. Якщо народ України не піддасться промовам Зеленського, і знаєте, що може бути? Що просто, по-перше, військові можуть не допуститися. Ось, але я бачу, що кандидатура буде. Я не хочу казати, що це може бути жінка. Я не хочу, тому що тут за цією жінкою іде дуже потужна енергія чоловіча. Тобто, щоб ви розуміли, маг – це джерело чоловічої енергії, справжньої, справжньої чоловічої енергії, не штучно утвореної, як, наприклад, імператор. Хто розбирається в таро, знає, що жриця і маг, що це єдині дві джерело таке, знаєте, непотворне. Ось. Уже імператриця і імператор, що це вже йдуть земні сили. І ось тут я так розумію, що це може бути навіть чоловік. Це може бути навіть чоловік, але він має амбіції величезні і він хазяйновитий. Такий, знаєте, як мама рідна для України буде. Я чомусь, і тут натяк, що може бути військовий, так? Ось. А, я би сказала, що це може бути Залужний, якщо він буде балотуватися. Це буде дуже несподівано. Бачите, тут смерть, тут е, Місяць. В мене таке враження, що його будуть очерняти. Цю людину, я не можу сказати точно, що це Залужний, не можу. Ось. Не можу сказати, хто це точно. Може бути і жінка, а може бути чоловік з такими материнськими почуттями. Любить Україну як маму рідну. Але йому будуть робити дуже падляки. Дуже страшенні. Тут, знаєте, залежить все від українців. Тому що ось тут випадає на Зеленського колесо фортуни. І це говорить про те, що українці можуть підкупитися на його шикарні промови, які йому напишуть. А йому напишуть дуже хороші промови. Сидіти будуть всі. Е, чи служити? Служити будуть всі. А, чи ще як, так? От він вміє корупцію прирівняти, чи як, до державної зради. Це все піднімає йому рейтинги. Він зараз дуже вправно, десь там виходила карта, ось сама перша. Він працює дуже вправно над своєю репутацією, вірніше, не репутацією, а рейтинги. Мені трошки збилося. Рейтинги. Він працює зараз на те, щоб знову стати президентом. Це у нього рішення вже давно прийнято, щоб ви розуміли. Якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і чекаю ваших запитань до цієї теми. І, звичайно, ваших роздумів. Щасти вам, мої любі, мирної дня, ночі і разом до перемоги.